Nissan Qashqai 2007 року випуску. Надійний кросовер з економічним 1,5-літровим дизельним двигуном та механічною коробкою передач. Коробка працює бездоганно, зчеплення реагує якісно, тому ця машина підійде як для профі, так і для новачка. Легка в керуванні та оптимальна по габаритам, що важливо для міста. Ідеальна посадка для їзди по асфальту та бездоріжжю. 1,5-літровий dCi – це надійний вибір для покупців уживаних Nissan Qashqai, оскільки він гарний на дизелі і має неабиякий запас тягової потужності. Він, звичайно, не швидкий, але рідко розочаровуватиме навіть у далеких поїздках. Витрати палива на 100 км 1,5-літрового дизеля з переднім привідом 5,2 літри. Щодо кольору, стальний коричневий металік. Кузов свіже відполірований. Машина в рідній красці. Один із головних плюсів – це панорамний люк, який додає відчуття простору та комфорту в салоні. Колеса 17-дюймові. Чудово виглядають і впевнено тримають дорогу. Машина в хорошому стані. Все обслужено, сів та поїхав. Це ідеальний варіант для сім'ї, для тих, хто шукає практичний та економічний.